Готуємо чізкейк. Для приготування нам потрібно печиво, цукрова пудра, масло, ванільний цукор, яйця та крем-сир, рецепт приготування якого є у мене на каналі. Беремо блендер та кидаємо туди 250 грамів печива. Після чого збиваємо його до крихти. Далі беремо форму та висипаємо туди крихту. Далі беремо масло, відкриваємо його та відрізаємо 140 грамів. Перекидаємо у тарілку та ставимо розтоплювати в мікрохвильову піч на 1,5 хвилини. Повертаємо нашу форму та робимо ямку. Після чого дістаємо розтоплене масло, виливаємо в крихту та усе добре вимішуємо. Коли усе добре вимішалось, формуємо дно, після чого формуємо бортики. Ось так мають виглядати борти та дно після формування. Прибираємо нашу форму та беремо крем-сир. Відкриваємо його та просіюємо туди 125 грамів цукрової пудри. Далі висипаємо 10 грамів ванільного цукру. Після чого беремо чисту тарілку та розбиваємо туди 4 яйця. Повертаємо нашу миску та перекидаємо туди наші яйця. Після чого розминаємо усе добре виделкою. Далі беремо блендер та збиваємо. Збиваємо на великій швидкості до однорідності.
Ось такої консистенції сиркова маса у вас має вийти. Повертаємо нашу форму, в яку переливаємо сиркову масу. Усе добре розрівнюємо. Після чого добре вібруємо, щоб повиходили усі бульбашки з повітрям. Наш чізкейк готовий до запікання. Вмикаємо духовку, функція верх-низ, температура 180 градусів. У одноразову форму наливаємо кип'ятку та ставимо на дно духовки. Після чого беремо наш чізкейк та ставимо запікати. Приблизний час запікання 30 хвилин. Орієнтиром готовності буде те, що він підросте та підрум'яниться. Пройшло 30 хвилин, вимикаємо та залишаємо наш чізкейк в духовці до повного вистигання. І тільки після того відкриваємо його та виймаємо. Далі знімаємо форму та будемо прикрашати наш чізкейк. Спочатку злегка поливаємо карамеллю, а далі прикрашаємо будь-якими вашими улюбленими сезонними фруктами. Я вирішив прикрасити інжиром, нектарином та виноградом. Готовий чізкейк потрібно відправити в холодильник ще на 10-12 годин для стабілізації. Але для вас я його розріжу зараз, щоб показати його із середини. Дістаємо шматочок, і ось такий красивий та смачний чізкейк у нас вийшов. А ви обов'язково підпишіться на мій канал, поставте вподобайку та залиште коментар під відео.